Нас переконали, що ми заслуговуємо на зґвалтування. Нас переконали, що воно обов'язково з нами трапиться і що нам обов'язково прилетить, якщо ми почнемо себе проявляти. Чи можете ви вголос сказати «Я жінка, яка збуджується», або «Я чоловік, який відчуває збудження»? Швидше за все, ні, або ви можете сказати це з собою, але є труднощі у проявленні поруч з іншими людьми. Збудження – це природна емоція, яка групує наше тіло до якоїсь дії. Ми маємо відчувати багато збудження. Воно нам допомагає займатися нашою творчою діяльністю, проявляти себе, показувати свої здобутки, відчувати за себе гордість і просто відчувати себе кайфушно. Збудження допомагає нам працювати над якоюсь задачею, ціллю та відчувати задоволення і радість від життя. Нас вже переконали, що збудження – це точно щось погане. Більше того, нас переконали, що ми несемо відповідальність за те, щоб контролювати наше збудження і, не дай Боже, не проявити його надто сильно. Тому що обов'язково трапиться агресор, якого ми обов'язково спровокуємо цим збудженням, і якщо з нами трапиться щось погане, то ми в цьому обов'язково винні. У нас немає сценарію, або наші сімейні системи не дали нам такого сценарію, де в насиллі винен лише насильник. Згадайте наші фільми, газети, видання, навіть під час війни. Вони постійно нам розповідають історію, що зґвалтування трапляється з гарненькими жінками. На щастя, я вже бачу якісь інакші видання, які трошки глибше розповідають про те, як російська влада використовує ідею зґвалтування, ідею влади, як це може відбуватися із чоловіками, із людьми різного віку. Але глобально в наших фільмах, на яких ми виросли, завжди показувалась історія, що жертвою насилля є молода, приваблива жінка, і десь на підсвідомості ми розуміли, що бути привабливими не можна, тому що обов'язково щось таке трапиться. І цього насилля так багато, воно настільки обов'язково трапиться, що постійно готуватись, потрібно готуватися кожен день і захищати себе кожен день, щоб це з нами не відбулося. Це дуже шкідливий наратив. І він робить так, що ми з вами боїмося просто проявлення, просто відчувати збудження кожен день, проявляти свою радість, проявляти свій інтерес до світу. Ми боїмося, що нас буде надто багато. Одна із дуже частих проблем, з якими я стикаюся в роботі зі своїми клієнтами і в своїй стикалася в власній терапії, що у мене був страх, якщо мене буде надто багато, то це щось лякаюче. Якщо я говорила надто довго, якщо я проявлялася надто голосно, якщо радості було надто багато, то мені потрібно тепер себе зменшити і не проявлятися, і піти в будиночок або завмерти.
Так якраз відбувається через те, що нас з вами переконали, що збудження – це щось жахливе і його відчувати не можна, що ми маємо контролювати своє тіло кожну секунду свого часу, ми маємо інтелектуалізувати наперед, прокручувати діалоги в голові, ми маємо бути тихішими, непомітними, тому що обов'язково є оця агресія в зовнішньому світі, яка з нами трапиться. По-перше, так відбувається, тому що є якась реальна правда в тому, що минулі покоління пережили дуже високий ступінь агресії. І дійсно вони жили в тоталітарному світі. Тоталітарна система хоче, щоб її громадяни відчували страх постійно. Це те, що називається тоталітарною травмою. Вона керує людьми через страх. Через те, що вона вселяє віру, що громада не може існувати разом, що ви не можете керувати своїм життям, політика – це щось брудне, взагалі туди не йдіть, що не можна довіряти своїм сусідам, що всі напишуть на вас доноси. І дійсно, вони якраз і спонукають те, щоб сусіди писали доноси, щоб ніхто нікому не вірив, а ми всі вірили тільки в такого Бога, Сталіна, Леніна, Путіна, неважливо. Це тоталітарній системі та авторитарним системам дуже вигідно, тому що такими людьми досить легко управляти. І дійсно, минулі покоління і наша з вами сімейна система сформувалася на основі того, що суспільство нам загрожує. І нас часто виховували таким чином, що коли в сім'ї був високий ступень агресії, нас з вами переконували, що це з любові. Я ж тебе б'ю, тому що я тебе люблю. Хто тобі іще скаже якусь добру критику, крім матері? Світ іще гірший. Коли ми обговорюємо питання насилля над дітьми та говоримо про те, що бити дітей не можна, як мінімум, тому що це непродуктивно, вони нічому не вчаться, якщо їх б'ють, то контраргумент завжди дуже схожий. Ну от як це вони виростуть, коли їх ніхто не б'є, коли їх люблять, коли їх постійно хвалять, вони виростуть нюнями. Вони вийдуть у цей світ, який такий злий, який буде їх фруструвати, який буде їх ображати, і вони будуть абсолютно непідготовленими. Більше того, часто ми з вами так говоримо і про себе. Наприклад, ну як це в терапії мені будуть давати багато підтримки і опори? Це ж не справжній світ. От справжній світ, він якийсь інакший, там обов'язково мені скажуть щось погане, там обов'язково мене покарають, там обов'язково мені за щось прилетить. Тому мені потрібно наперед себе підготувати, наперед себе покритикувати, принизити, покарати себе за проявлення для того, щоб потім бути підготовленими до цієї агресії в зовнішньому світі.
Ну, по-перше, якась доля правди в цьому є. Дійсно, в здоровому суспільстві має бути так, що сім'я – це коло безпеки і абсолютної любові. Сім'я – це те місце, куди ви приходите відпочити, де вас люблять просто так, просто тому, що ви наш, просто тому, що ви найкраща донечка, найкраща дружина чи чоловік. Вас люблять просто за своїм існуванням. А в світі дійсно вас не мають любити просто за своїм існуванням. Вам ставлять якісь обмеження, на роботі вимагають продуктивності, звіту, і вам ніхто не буде платити зарплатню просто тому, що ви хороша людина. Але в нашій травмованій сімейній системі сім'я не стала цим острівком безпеки, тому що у наших батьків було надто багато проблем, задач, невизначеності і надто багато своїх травм, які вони не закрили. В результаті наша сім'я стала тим центром, де ми отримували багато болю. І цей біль був набагато гіршим, чим який ми могли отримати у зовнішньому світі, тому що це був біль від найрідніших людей, від мами, від тата. Одна справа, коли тебе не любить підписник і говорить про те, що ти займаєшся якоюсь дурницею. Інша справа, коли твоя мама говорить про те, що слухай, ти займаєшся чимось не тим, коли тебе обесцінюють ті люди, які мали б любити тебе найбільше. Це дає найбільшу боль, особливо коли ми вразливі, особливо коли це був дитячий вік. І в результаті сталася така жахлива, але цікава в якійсь мірі річ, що нас переконували, що той біль, те насилля, яке нам наносять в сім'ї, це ще квіточки, а зовнішній світ іще гірший. Відповідно, наш мозок, коли розумів, що, блін, мені тут так боляче, мені з моїми рідними, близькими людьми так самотньо, то що ж буде у зовнішньому світі? І якщо ми не працювали з цим переконанням, то ми опинилися в такій системі, де ми маємо постійно себе контролювати, контролювати своє збудження і проявлення, тому що вдома на нас напали, а значить у зовнішньому світі на нас мають напасти в два рази більше. В результаті у нас виник цей жахливий страх, що весь світ обов'язково загроза, що весь світ обов'язково на нас нападе. І якщо ми додамо туди іще збудження і таку тендітну сферу, як наша сексуальність, як наше проявлення, в якій є багато вразливості, то ми зрозуміємо, що тут нам стає іще страшніше. Тут наш мозок хоче нас оберегти іще більше, тим паче, що у багатьох з нас іще до двадцяти років ставалися якісь випадки сексуалізованого насилля чи домагання, чи сорому за своє збудження. Коли у нас з вами було не так багато літератури, яку б ми могли почитати, батьки з нами не дуже розмовляли про сексуальну сферу. В результаті ми навіть не розуміли, де це збудження нормальне, де ні, як працює оргазм, як працює моє тіло, як взагалі воно називається, це пеніс чи це не пеніс, які частини органів, що можна з ними робити, чи можна займатися мастурбацією, чи не можна нею займатися. Часто, якщо батьки нас застукували за цим, то вони нас карали, сварили, і у нас з'явився ще такий глибинний сором та огида до цього збудження, як до чогось жахливого. Або могли траплятися випадки в дитячих садках чи в школі, коли діти, які були травматизовані, ретравматизували інших дітей, показували їм свої інтимні органи або розповідали щось про сексуальну сферу. І це давало нам таке відчуття і збудження, і жаху одночасно, і страху за своє власне тіло. І це все привело до того, що в дорослому віці ми навчилися лише стримувати себе і стримувати своє збудження. Ми навчилися того, що ми маємо двадцять чотири на сім слідкувати за своїми словами, за своїм виглядом, не дай Боже, не бути надто радісними, не бути надто розслабленими, не відчувати надто багато задоволення, тому що з'являється уже такий екзистенційний страх, що хтось прийде і мене покарає за моє розслаблення, і мене покарає за моє задоволення. Так жити не можна. Ти що, хочеш жити добре? Це ті слова, які часто нам говорили. Ти смієшся багато, ти будеш плакати. Ти відчуваєш збудження і сексуальність, тебе обов'язково зґвалтують. В результаті, коли ми на вулиці, ми думаємо про те, як ми виглядаємо, чи не надто розковано, чи не надто ми проявилися у діалозі чи у флірті з колегою. Ми, якщо опиняємося в ліфті з незнайомим мужчиною, то шукаємо ключі на випадок, якщо він щось з нами захоче зробити. Якщо мужчина опиняється в ліфті з незнайомою жінкою, він думає, боже, як мені себе вести більш виховано, щоб вона, не дай Бог, не подумала, що я хочу якось на неї напасти. Якщо це мої клієнти-мужчини, то їм дуже страшно сказати, що вони відчувають якесь збудження в нашому контакті, тому що їм здається, що це обов'язково вони будуть насильниками. Тому що часто, знову ж таки, мами, які не дуже справилися, або інші жінки в вашій сімейній системі, які не дуже справилися зі своїми випадками насилля, вони могли це казати дітям, що ти будеш насильником, ти схожий на свого батька. І дитина, яка проявляє, або вже підліток частіше, який проявляє здорову злість, сепараційну злість, йому говорять, ти як твій батько, а він знає, що його батько там вчиняв якесь насилля, і за це виникає багато сорому. Відповідно, часто у нас чоловіки не дозволяють собі злість, не дозволяють собі збудження. І ми, як жінки, не дозволяємо собі збудження, бо якщо що, щось прилетить. Збудження, знову ж таки, це абсолютно здорова емоція, яку ми маємо відчувати і до якої ми маємо навчитися бути в контакті. Тому що збудження – це тілесна реакція, яка дає нам багато свободи і проявлення. І саме через збудження ми отримуємо контакт до автентичного «я». Тому що збудження вказує вам на вашу потребу. Саме за допомогою збудження і через цю емоцію ми розрізняємо наші істинні та неістинні потреби. Часто наші потреби в голові з'являються через наше мушу, через наші переконання, якими нас будуть любити або приймати в соціумі, або яка поведінка хороша, а за яку поведінку мені прилетить. І тоді ми живемо трошки не своїм життям. Збудження – це та емоція, яка нам дає енергію, коли ми дивимося в сторону своєї автентичної потреби. Коли ми хочемо проявлятися саме так, як автентично для нас, тобто по-справжньому. Від збудження ми отримуємо це задоволення та фіксуємося на тому, що моє життя класне, що я отримую радість, що я люблю своїх дітей, я люблю свою роботу, я знаходжуся в своєму місці тут і зараз, і я маю на це право. Збудження не лише про сексуальну сферу. Точно, це велика частина і нашої сексуальності. Але не в самому акті. Збудження потрібно не лише для того, щоб мати оцей сексуальний акт. Збудження потрібно для того, щоб мати діалог з партнером, щоб шукати, що мені приносить задоволення, що моєму партнеру чи партнерці приносить задоволення, як нам мати діалог з ними та з собою. Дорога до нашого збудження – це дорога до хорошого емпатійного діалогу з нашим внутрішнім «я». Слухай, що ти хочеш зараз? А що приносить тобі задоволення? А взагалі, чи маю я право відчувати задоволення? Чи можу я собі це дозволити внутрішньо, особливо під час війни, особливо коли є так багато загроз і у мене є відчуття, що іншим людям гірше, що інші люди страждають. Чи маю я право в таких умовах на своє задоволення, на своє збудження? Звичайно, в умовах війни працювати зі страхом збудження набагато важче, тому що дійсно є абсолютно реальні загрози. Проте, оскільки ми не знаємо, коли війна закінчиться, і закінчиться чи вона взагалі, чи закінчиться вона найближчим часом, то у нас уже немає можливості стримувати себе, у нас немає уже можливості жити так, як би хотіли лише наші батьки або сусіди. Ми уже зараз маємо шукати оце наше автентичне проявлення і маємо шукати якісь думки, глибинні переконання, які не дають вам відчувати це збудження. Це ми робимо через емпатійний діалог з собою. У вас точно є багато діалогів всередині себе, але ці діалоги часто будуються на основі критики, на основі тих критичних моментів насильницького спілкування, які колись з вами відбувалися в дитячому віці чи пізніше. Діалог з собою має будуватися на основі цікавості до себе та на основі емпатії. Коли ми задаємо собі питання, в першу чергу, і про наше тіло. А що я зараз відчуваю у тілі? А коли я розмовляю з цією людиною, я відчуваю страх, я стискаюсь, чи я відчуваю цікавість і я наближаюсь. Наше збудження, як і всі наші емоції, живуть у тілі. І часто ми маємо такий дисконект з нашими тілесними реакціями і втікаємо від наших відчуттів саме в ногах, в руках, в животі. У багатьох людей збудження живе в животі. А нам з вами сказали, що животик – це щось погане, і взагалі до животика у жінок не має, наприклад, бути, тому що це там сало і, і так далі, фу-фу-фу. А насправді живіт – це така важлива, тендітна частина нас. От спробуйте зараз його відчути, покласти руки на свій живіт, відчути, як вам, коли ви торкаєтеся самі до себе, що ви відчуваєте, чи відчуваєте, що вам приємно себе погладжувати. Спробуйте себе погладити по-доброму, погладити так, щоб попіклуватися про себе. Спробуйте відчути, де у вашому тілі живе задоволення, де ви відчуваєте себе класно. Контакт зі збудженням ми відновлюємо через наше дихання. Спробуйте взагалі відчути, а як ви дихаєте, як ви відчуваєте вдих і видих. Чи дихаєте ви вільно, чи, можливо, ви трошки стискаєте себе. А чи буває у вас таке, що ви забуваєте дихати або дихаєте поверхнево? Через дихання ми відновлюємо контакт з тілом, ми відновлюємо контакт з нашими емоційними переживаннями. Часто, коли ми це будемо робити вперше, у нас буде з'являтися певний страх, тому що, на жаль, нам дійсно страшно відчувати наше збудження. Бо у збудженні багато легкості, у збудженні немає контролю. А нам з вами хочеться контролювати свої реакції і реакції інших людей, щоб на нас не напали. Але, на жаль, ми не можемо проконтролювати наперед той біль, який може з нами трапитись. Дійсно, хтось може на нас напасти. Так дійсно іноді відбувається, і дійсно нам може прилетіти за наше проявлення.
Але ми не можемо пережити цей біль наперед, і ми не можемо від нього уберегтись. Тому що проявляємо ми себе більше чи ні, все рівно знайдеться хтось, хто нас обезцінить і на нас нападе. Як би ми не були одягнені, все рівно може трапитися так, що якась людина садистична і регулює себе через відчуття влади. Це ж не означає, що ми маємо лишати себе права відчувати збудження, відчувати багато радості та розслаблення. Збудження допомагає нам відчувати розслаблення і задоволення від себе, від свого світу тут і зараз. Спробуйте пошукати, що із перерахованих мною глибинних переконань чи тілесних відчуттів забороняє вам відчувати збудження. Що вам відгукнулося, то пишіть про це в коментарях.